Отже, розповім вам, як колись виглядав Франківськ. Знайшов карту 18 століття. Як бачите, це саме наше місто Івано-Франківськ. Якщо ми накладемо на неї карту 18 століття, то ось який маленький наш Станіславов. Бачите, оце безпосередньо, я так розумію, фортеця Бастіон. Тут є церкви. От. Хто знає які, але факт того, що є. От, оце фортеця Бастіон. Я так розумію, і якщо ми зараз її. Якщо ми зараз. Так, треба олівець тако переведемо, то ось вона приблизно десь тут є. Також на рахунок цих сіл, що навколо. Зараз вам покажу. От. Як бачите, от, припустимо, Вовчинець. Є Вовчинці. От. Вовчинці. Так, Угорники, Микуличин, тобто ці всі села ще були під назвою ще в 18 столітті. Якщо ми тут переведемо на карту, бачите, тут є карта. Угорники, Микуличин. Тобто тут, відповідно, ці карти вони були і раніше. Вовчинець. Оп. От бачимо, що тут кішлак і тут Вовчинці. От. Також давайте подивимося на Пасічну. Ось безпосередньо сама Пасічна. І тут також село Пасічна. Пасічна, бачите? Ось наше безпосереднє місто, церква. Бачите, і зараз тут наша та сама Пасічна. Зверніть увагу, яка була розгалужена річка Бистриця. От. Так, давайте глянемо міське озеро, що тут були. Так. Крихівці. І тут ми також бачимо Крихівці. Бачимо, тут теж були якісь водойми. От Крихівці.
От і таке було місто. Зупинимося. І тут біля бастіону, як бачимо, біля цієї фортеці було озеро, якого зараз вже, на жаль, теж немає, я так розумію. Всім дякую. Дякую і до побачення.